Відправляю замовлення моєму VIP клієнту. Це дуже круті продукти, які на знижці зараз в акції. Три геля Алое Вера з персиком для очищення організму всіх систем. На клітинному рівні очищується і кишківник, і клітини, лімфа, капіляри, судини, печінка, нирки. Тобто ви отримуєте здоров'я всього організму, покращується обмін речовин, перистальтика, метаболізм, відновлюється робота щитовидної желези, гарна печінка очищується, дуже гарний жовчовідток буде, не будуть каміння застаюватися, а якщо вони у вас є, то будуть вони виводитись, розм'якчуватися, шліфуватися, виводитись будуть. І результатів дуже-дуже багато таких є. Пробаланс 3 штуки зараз в акції, можна один теж в акції. Дуже круті мінерали, мікро-макро компоненти, які необхідні кожній людині для олужнення організму, для зміцнення кісток, для гарної роботи серця, від тиску, від головних болів, для зміцнення волосся, нігтів, суглобів, для енергії, для покращення пам'яті. Коротше, це базовий набір продуктів для здоров'я, для відновлення. І він зараз в акції. Скоріше робіть замовлення. Також відправляю MSM гель з органічною сіркою, ось така величезна банка, 200 мл, для відновлення суглобів, м'язів, для відновлення сполучної тканини, хрящової тканини, щоб суглоби не боліли, щоб рідина міжхрящова вироблялася, щоб не скрипіли суглоби від болів в суглобах. Рухи робить еластичними, такими свободними. І крутий крем Алое Вера з прополісом, який підходить і для обличчя, і для рук, і для п'яточок, і для шиї, і для декольте. І ваша шкіра скаже вам дякую. Це дуже класне зволоження, відновлення на клітинному рівні. І захисний цей крем захищає від усіх пошкоджень, від вітру, від морозу, від алергії, від дерматиту, а якщо він у вас є на шкірі, то, або псоріаз навіть, то буде шкіра покращувати свій стан, ставати гладенькою, м'якенькою, чистою на дотик. І ще й у кого є пігментні плями, то якщо при постійному використанні цього крему ваша шкіра буде освітлюватися. Ось таке гарне замовлення, продукція німецька, з величезною знижкою. Дзвоніть мені, і я вам теж оформлю.